Всім привіт! І сьогодні ми будемо складати ракету. Ну що ж, починаємо. Беремо змійку ось так і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо кут 90 градусів. Це ніс ракети, а це ніжка. Цю ніжку ми повертаємо до себе, а другу від себе. Так само робимо і з іншої сторони. До себе, від себе. І рахуємо 1, 2 вгору. 1, 2 вгору. У нас вийшли такі ніжки. І ці ніжки ми крутимо. І так само з іншої. Далі заповняємо куточки. До себе. Від себе. І цей тут маленький квадратик, ми його пропускаємо і вгору. Так само і з іншої. Пропускаємо вгору. Далі ми ці ніжки повертаємо. І так само з іншої. Ці ніжки повертаємо. І далі крутимо. Оп, так само з іншої. Наша ракета готова до запуску. Всім пока!